Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro на Першому західному. Наш сьогоднішній гість Андрій Жолоб, керівник Центру допомоги захисникам у Львові, так?
Якщо чітко, отак юридично занудно, то керівник Центру надання послуг учасникам бойових дій Львівської міської ради.
Yes. Але десь так, тобто, до вас мають приходити, коли, по-перше, ви самі, ну, колишніх захисників не буває, але ви розкажіть трішки про себе. Навіть про бетон можна рекламувати.
Та не то, щоб рекламувати, це частина мого життя швидше. До повномасштабної я був лікарем, ортопедом, травматологом. Я був діджеєм на Lux FM, музикантом, гітаристом групи «Бетон», татом двох доньок, чоловіком дружини. Коротше,
На весілля грали? Не кликали.
ні, ведучим був.
А, ведучі.
Ведучим.
А тамадою,
Ні, бетон на весілля – це дуже специфічне весілля моє.
специфічне весілля.
Та.
І війна.
І війна, і коли почалося повномасштабно, мені не вистачило сміливості піти добровольцем, але дуже швиденько мої сумніви, мої оці внутрішні тривоги, коли я сам з собою боровся, вирівняла повістка, яка прийшла.
Повістка.
Я аж видихнув, чесно. Пішов вчитися на військового травматолога, повчився, мене доля привела в 46-ту аеромобільну, тоді ще ДШВ, десантно-штурмову бригаду, де після місяця моєї служби важке поранення отримав тодішній командир медроти і автоматично мене переконали стати командиром медроти.
Потім демобілізація, я так, що ви
Та я відразу чесно скажу, бо тому що мені закидають, а що ж ти таке скотіна така, з руками, з ногами і демобілізувався.
все одно будуть закидати. Що ти живий в тилу?
Та, я дурень, коли ми були на контрнаступі Роботіно-Вербове, мамі своїй про то сказав. Ну і мама зловила інсульт. Мама у мене єдина з батьків, тато мій давно вже помер. І, відповідно, доглядав я трошки за країною, тепер трошки доглядаю за мамою.
Я зрозумію, що мамі треба розказувати, як колишній доброволець 14-15 року, я розумію. Все добре, мам. <laughs> Ну, це таке. Тепер до вашої, можна сказати, роботи, так? Щоб там серйозно. Вертаються хлопці і дівчата з війни. Хто їх має зустрічати, хто зустрічає? Як виглядає, як має бути?
Ну, печалька моя в тому, що ТЦК має вхід. ТЦК запрошує, ТЦК переконує, ТЦК пояснює, іди служи. Але коли ти приходиш, ти не маєш від ТЦК паралелі виходу в зовнішнє цивільне середовище.
А згідно чинного законодавства і цілей перед цією організацією мало би бути.
Та взагалі з моральної складової пояснити, що тепер робити, принаймні куди йти в центр надання послуг учасникам бойових дій і взагалі хто про тебе зараз має турбуватися і тобі щось підказувати, як на мене, це абсолютно логічний хід.
Але ТЦК – це є структура, яка підчиняється статуту Збройних сил. Ми, відповідно, вже цивільний світ, який діє за цивільними законами. Тому ми можемо хіба що пробувати налаштовувати співпрацю, і це, мушу визнати, досить непросто. Як воно зараз відбувається? Ветеран, коли повертається, ну, по собі скажу, це є оцей первинний стан, коли тобі просто хочеться дивитися стелю. Ти от думаєш, ну, напевно, ви теж абсолютно як учасник бойових дій розумієте, як воно є, коли в тебе вже профдеформація за оті 2 роки відбулася така, що ти думаєш, господи, а що ж тут робити в цьому? Це не мій світ, це взагалі щось інше. І отут, власне, вступають в дію фахівці супроводу ветеранів, ті, хто закривають базові потреби ветеранів. Але в чому ж є ота основна проблема? Ми шукаємо тих ветеранів, які от щойно демобілізувалися. Нема цього повідомлення, що до вас іде з нашої бригади Іван, Павло, Петро. Оцю на державному рівні систему треба налаштовувати, щоб
Тобто розсилку, ну, тупо, я так може говорю, розсилка, вас чекають там, то, ну, вас чекають там.
швидко перехоплювати. Бо, умовно, якийсь Василь при поверненні в цивільний світ за 3 тижні він може дуже рознервуватися, що все не так. І, зважаючи на певні специфіки нервової системи стійкості або нестійкості, може наробити ділов. А якщо його Оксанка, яка 2 роки тому виїхала за кордон з дітьми, перед тим сказала, що ти замахав зі своєю війною і знайшла собі успішного Ганса, в такого хлопця дуже багато питань.
Є певні підстави наробити діло, зварювати трохи.
Наробити ділов. Так.
Ну, то з чим більше звертаються? От навіть не так звертаються. Якщо коли ви їх все-таки зловили, юридичні нюанси чи психологічні?
Я весь час кажу, що перед тим, як водити хлопців на балет, на арт-терапію і на все решта, на спортивні матчі, їх треба стабілізовувати. А стабілізація полягає не лише в психологічній стабілізації. Дуже багато є обурення, власне, на свою військову частину. Не всі виплати прийшли.
Ну, поганий той солдат, який не ненавидить полковника. Це не моя фраза, це чи генерала там залежить.
Та. Звичайно, це цитата. Але тут ті моменти, які закривають наші юристи.
З чим хлопці більше приходять? Чи де ви їх ловите? З психологічною, ну, потребою психолога чи потребою юриста?
Ну, мушу визнати, що я прихильник того, що в першу чергу треба закривати базові потреби. Тобто дуже гарно вже от потім воно і медійно, коли ми підключаємо хлопців до арт-терапії, до походів на вистави. Але перед тим їх треба стабілізувати.
Їм треба допомогти базово.
Це, по суті, обняти і сказати: давай, давай вирішимо.
В мене нема, втратив паспорт на бойових. Поможемо. Наші юристи поможуть, скажуть, що робити. Мені недостатньо, моя бригада там не виконала зобов'язання.
Не закрила борги.
Та, не закрила борги, не виплатила мої бойові. Поможемо з тим. Приходять іноземці, які кажуть, ми отримали поранення, а нас наша бригада без нашого відома взяла і списала, нам не приходять бойові. Моя юрист каже, керівник юридичного сектору, а тепер починає видзвонювати в штаб бригади, вирішує, через кілька днів відновлюються бойові. І я насправді бачу, це така, знаєш, дуже велика відповідальність. Я відразу зазначу, в нас в нашому центрі нема жодної людини, яка просто прийшла попрацювати, клерка. Це є все на 100% люди з середовища. Або самі ветерани, або дружини військовослужбовців, вдови, звільнені з полону. Ми
То вам самим ще треба підтримка? Чи ви так собі і допомагаєте десь?
собі допомогаємо.
Правда, десь так, так?
Я пройшов сесії в нашої психологині.
Ні, я маю на увазі, така робота і себе трохи рятує, правильно?
Так, однозначно.
Бо ти потрібен.
Я прийшов на службу. Я зі служби прийшов на службу. Я, по суті, з командира роти прийшов на командира роти зараз.
Ну і тоді, от, ну, за юридичну сторону зрозуміло, а психологія всім потрібна?
Угу. Я би навіть сказав, кінче всім потрібно. Необхідно. Скринінг твого стану після демобілізації однозначно.
В обов'язковому порядку? Як би це мало виглядати?
А це знову ж таки при твоєму звільненні, коли ти приходиш в ТЦК, заповнювати стоси паперів, бо там реально стоси. Особливо, коли ти офіцер і маєш майнову відповідальність, оці всі моменти. Тут би мав нагодитися психолог, зокрема, коли мене в ТЦК, от я прийшов, зі мною ж працював психолог, перевіряв мене, там, я фігурки малював, тобто мій психологічний стан якось визначали так легенько. Чому б це не робити на виході? Це би мав бути обов'язковий варіант.
Згоден з вами.
Тому що, справді, деякі хлопці і дівчата палають.
Яка кількість зараз ветеранів у Львові?
Понад 7 тисяч. Об'єктивно скажу, чекаємо в 10 разів більше. А то і більше. Чому? Тому що багато з тих, хто є ветерани ВПО,
Приписано в інших, переїдуть сюди.
умовно, там їхня хатка в Лисичанську або ще десь, чи в Бахмуті, а її більше нема.
Їх нема, їм нема де.
І як би там не було, ветеранська політика у Львові на високому рівні, тому сюди їдуть. Я не соромлюся хлопцям розказувати, що ми поможемо з тим і з тим. І я розумію, що десь певним чином медійна присутність і пояснення, вона так само дає оцей момент, що а чи не поїхати би то до Львова свої проблеми залагодити?
А ну, це треба все-таки поки що мешкати у Львові, щоб звертатися.
Так, щоб отримати всі бонуси, та в нас є ветеранська окрема програма підтримки ветеранам від міста.
Бонуси.
Вона в першу чергу розрахована на мешканців нашої Львівської ОТГ. Це в першу чергу.
Ну і багато є програм різних структур по там допомозі фінансовій, якщо люди хочуть займатися бізнесом, але точно знаєте, де можна, куди можна прийти. Їх є достатньо, наскільки я бачу. Ну, багато є, так, але Куди йти, це теж підказка.
Насправді я дуже тішуся, що я зараз маю можливість в міській раді працювати не протокольно, а дзвонити безпосередньо до тих, хто теж горить отакою роботою, як от ветеранські гранти, прокачка ветеранського бізнесу. І я можу дзвонити там за свого побратима, який прийшов до мене запитатися, може, ти знаєш, що робити, бо я не розумію. І ми можемо це покроково.
Андрію, а от ветерани наші, вони більше хочуть робити чи хочуть пенсію? Це світова така,
Ясно, що ветеран хоче просто, щоб були гроші.
чесно.
Це абсолютно...
І ми з вами теж хочемо, правда?
Так я прийшов, я думаю, добре би гроші мати.
Угу.
А суть навіть в тому, що я маю дуже хороших друзів з Хорватії. Хорватські ветерани – це є, по суті, найнаближеніший досвід бойових дій з нашим.
До наших, так.
Так, і відносно недавній, 30 років. Так от, що мені розказали мої філії, Перене, вони кажуть, ти знаєш, наша держава от прогнулася і вирішила давати ветеранам велику військову пенсію, але тоді, ну, швидше за все, але паралельно тобі тоді не можна працювати і офіційно отримувати гроші.
Перед виборами якимись. Не можна.
Не можна. І от уяви собі, якщо на той час зарплата по Хорватії середня була 300-400 євро, то ветеранам пропонували місячну пенсію 3000 євро. Що обрали ветерани? Звичайно, 2-3 роки, шкідливі звички, безвихідь. Як каже мені мій Рене, знаєш, хто вижив? Той, хто підпільно почав заробляти. От Рене, наприклад, він почав працювати в дайвінгу. І він каже, я від закону ховався під водою. Ми займалися тим, що ми туристів возили на дайвінг, туристи нам платили напряму. І справді цей момент...
Це українці би змогли.
Так.
Я би не хотів нікого ображати нас, українці, але ми би це змогли. Але це не вихід. Тобто пенсія, виплата це...
Це затикання грошима рота. Знаєш, типу, ну, скажи, що ми добрі, що влада хороша, на тобі. А хочеш ще більше? Боже, що ж то робити, що ж то робити? Давайте звідкись забирати гроші, бо ветерани хочуть більше. Це буде безкінечно. І в них, насправді, ця проблема далі залишається.
Тобто треба все-таки вудку.
Однозначно. І вудку з хорошим, якісним поплавком. Тобто це треба робити підтримку, це треба робити менторську програму, перевіряти там, Ігорко, ну як тобі, як іде бізнес? Щось підказати, помогти, підівчити.
Ну, то ми з тим, дай Боже, бо ми з тим всім стикнемося, ще так, як ми навіть ми з вами це не бачимо, це будуть там і грати на цьому будуть, без сумніву, тому що прийде якась перевірка з податкової, ну, там планова, не планова, ви ветерана війни. Ну, тобто є тут. Ну, а зараз як? Багато працевлаштованих от з тих, що до вас?
В нас іде зараз десь в середньому
Місця для ветеранів є?
безліч. А от запит від ветеранів не такий, щоб і дуже аж великий. Поясню факт такий. Я, як лікар-травматолог, почав у війську заробляти з бойовими 130-140 тисяч. Я подумав, нарешті український лікар порядно заробляє. Ну та, є варіант померти, але Разом з тим всім. Тобто я не був, відразу чесно тобі скажу, тим таким лікарем, який сказав: о, госпіталь, я тут буду. Мені це було не цікаво, я їздив на евакуацію. Тобто мені хотілося захищати країну так авантюрно і адреналіново. І коли я повернувся, мало того, що я не мав вже тої своєї прокачки адреналіну, я вернувся в свою лікарню, мені сказали: ну що, повертаєтеся на зарплату свою, там, 8 тисяч гривень. А якби не війна, я думаю, я би далі. Я так до слова скажу, я 18 років пропрацював, як це, за законом свого тата, який казав, що не можна з пацієнтів обдирати.
Ужас.
Це тяжко. Це в Україні тяжко. І якби не війна, я би далі, напевно, то сприймав як соціальний обов'язок і лікував би людей, ну, бо тому що так мій тато сказав. І мені шкода, насправді, що в нас така система по медицині.
Тобто місця з нормальними зарплатами є?
Є. Є, але для того треба, умовно, там, наприклад, 3-4 місяці вчитися.
Угу.
За той час, ну, компанія не навряд чи буде платити, просто бо ти вчишся.
Ну, а компанії охоче беруть?
Так. Так, є субвенції від держави, якщо ти береш, особливо, якщо ти береш ветерана з інвалідністю, облаштовуєш йому робоче місце.
Охоче беруть.
Запитів від бізнесу мені кожен день, ну, мінімум хтось один.
Я не знаю подробиць, але там, наскільки я розумію, що можна одного забронювати працівника, якщо ти береш.
Я тобі ще скажу більше. Помобілізовували ж багато працівників, і бізнеси, ну, вони простоюють.
Та нема рук, нема робочих рук.
Так. 70-річні електромонтери і монтажники, я тобі скажу, це таке собі на будові. Але от до чого я вів, власне, але тобі пропонують не 130 тисяч, як на бойових. Тобі кажуть, треба працювати за 30. Ти гонорово кажеш, ха, я державу захищав, мені 130 платили. І от має пройти певний період часу, коли в тебе закінчаться твої бойові виплати, коли ти згадаєш, що ти не лише ветеран, а що ти тато, що ти чоловік, і ти підеш працювати на якусь таку роботу, де ти вмієш щось робити, почнеш заробляти там умовно свої 30 тисяч і думати, як би то ще десь дозаробити.
Тобто будемо трохи завершувати. Тобто, давайте так, щоб воно було якось прикладне. Бойові закінчаться, хвороби не закінчаться, діти не закінчаться, тому треба йти працювати. Ясно, що не за 10 тисяч, бо це ухиляння мінімум фірми від податку, але є куди йти. А які більшості зараз професії?
Дуже багато робітничих професій, дуже багато шукають зварювальників, мулярів, штукатурів.
Ну, та їх немає, їх шукають люди, цивільні люди шукають таких спеціалістів, бо нема кому робити.
Ті, хто знає, ті, хто робить ремонт, знають, на яку чергу треба стати, щоб плиточника собі замовити. Але разом з тим всім у нас є академія для героїв, яка з задоволенням вчить тих, хто хоче в ІТ працювати.
Це за гроші?
Ні, звичайно. Це є наш спільний проект.
Тобто в нас є можливості вивчити ветеранів безкоштовно і дати їм професію, поки зараз ще є така величезна ніша.
Абсолютно. Так, але тут треба, щоб ветеран психологічно був стабілізований і готовий до того, щоб працювати.
Це такий.
Що найбільш психологічно на них впливає? Зриває точно алкоголь, це гарантія. А що позитивно впливає?
Позитивно впливає групування в певні компанії за зацікавленістю. Наприклад, ми з хлопцями організували байкерський ветеранський клуб. Зараз от якраз в процесі завершення отої всієї структури.
Тобто, то, що якесь, ну, то, що люблять, футбол разом, якісь, і щоб бути серед своїх, так?
І паралельно мати можливість поговорити про війну і так далі.
Це не буде певне таке гетто, певні, що тут свої, тут чужі, чи воно все одно буде?
Слухай, ну в лікарів вже ж насправді свій гумор, і вони люблять тусуватися разом і спілкуватися про своє лікарське.
Я знаю ваш гумор, ну, він не для ефіру.
Стоматологи теж окремо, я от скільки...
Тобто нічого в тому страшного немає.
Абсолютно, абсолютно. Це є стабілізація, це є терапія.
Дякую, Андрію. Ну, що, успіху. Так, надіємося, будемо зустрічатися, чим зможемо. Завжди наш телеканал завжди буде вам допомагати.
Дякую навзаєм.
Приходьте ще.
Роботи попереду багато, будемо орати.
Буде. На жаль, роботи багато.